Таким печивом мене пригостила моя подруга. У неї двоє діток і немає часу на довгі рецепти. Тому рецепт дуже простий, швидкий і дітки його дуже полюбляють. Рецепт залишу в описі під відео. В миску всипаю спочатку всі сухі інгредієнти, а саме борошно, щіпка солі, цукор, ванільний цукор та розпушувач. Гарно це все перемішую ложкою. Тепер сюди додаю одне яйце, розтоплене вершкове масло та родзинки. Родзинки можна замінити на цукати, також горішки, що завгодно. І гарно перемішую. Тісто має вийти трішечки липке, еластичне та піддатливе в роботі. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. На моєму каналі дуже смачні та прості страви. Всі рецепти з'єднані в плейлисти і підписані, щоб вам було їх легше шукати. Тісто перекладаю в кульок і залишаю в холодильнику на хвилин 40. Воно має повністю охолонути.
Було холодно.
Потім із тіста формую кульки, просто відщіпую шматочок тіста і формую їх руками.
Нащо, що встигне бути холодно. Що захочеш, щоб літо було.
Вага кожної кульки приблизно 35 грам.
Не захочу я.
Що-що?
Не захочу боліти.
Ці кульки викладаю на пергамент на відстані один від одного і трішечки придавлюю вилкою.
Поп'я.
Звісно, цього можна не робити, тут грає ваша фантазія. Таке печиво я випікаю в духовці, яка розігріта до 180 градусів, приблизно 25 хвилин. Скуштуйте, це і правда дуже смачно, печиво на другий день м'якеньке і розсипчасте. Дитина просто просить ще і ще. Бажаю вам смачного!